Приголомшлива історія зі Львова. Там батько майже десять років знущався з власної доньки. Бив, морив голодом і розбещував. Всі спроби матері і сестри дитину визволити від тирана були марними. Поліцейські понад півроку не заходили в будинок, де катували дівчинку, бо батько не відкривав їм дверей. А суди весь час ставали на його бік. І лише коли дитина сама втекла з дому нелюда, затримали. Щоправда, ненадовго: суд відпустив його під заставу в п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Дванадцятирічна Поліна у дитячому будинку вже три місяці. Дівчинка говорить неохоче, а надто про батька.
Тато тебе водив до школи?
Та, але були такі дні, що він мене не водив, тому що він мене бив, я була в синяках. Він мене не водив, щоб ніхто не знав.
Вихователі кажуть, коли дівчинку привезли, вона була налякана, бліда і виснажена.
Інколи проскакували нецензурна лексика в дитини, навіть не інколи, а часто. Дитина не знала, що таке риба, що таке м'ясо.
Нині Поліну часто навідує рідна мама, та дівчинка її мало знає. Світлана утекла від чоловіка-тирана, коли доньці було всього п'ять місяців.
Він міг мене і гімном обмазати, і порвати одежу, тобто робити все, що завгодно, а свідків не було, і, і попробуй докажи.
Жінка намагалась повернути дитину через суди, дійшла аж до Верховного, але щоразу чоловік подавав апеляцію, а виконавча служба не виконувала рішень.
Тільки в дві тисячі дванадцятому році вже опікунська рада стала позиватися, щоб відібрати в нього дитину. Ми той суд виграли, і опять-таки виконавча служба не виконала рішення суду. І от фактично
Окрім того, розповідає жінка, зверталась у поліцію, прокуратуру, соцслужби та скрізь натикалась на глуху стіну.
так, так, і ніхто не хотів в ту ситуацію вникати, ніхто не хотів стати на бік мами. І фактично не знаю, яким чудом, чи взятками дійсно, я так думаю, чи як, йому вдавалося от по сьогоднішній день, фактично всі були на його стороні.
У Поліни є старша сестра по батькові. Елеонора свого часу теж страждала від домашнього тирана. Жінка каже, пробувала витягнути сестричку з катівні і антисанітарії. Утім, усюди їй відповідали відписками, що доказів вини батька недостатньо. Каже, він вміло приховував факти і наслідки насилля.
Він її так тягав за волосся, бив по голові, як вона розповідала, по всіх частинах тіла. І не тільки розповідала, але й цілий час приходила з такими гулями і синцями. Але, але на, на жаль, я не могла на протязі того року зняти побої, тому що цілий час був контроль.
У районному відділі у справах дітей кажуть, про проблему у цій родині дізнались лише у березні. Тоді Поліна втекла з дому, прийшла у відділок поліції писати заяву на батька.
Я тут працюю тільки з квітня тринадцятого року. Дитина не перебувала, у нас є такий облік скрутні життєві обставини, тобто дитина не стояла на такому обліку, тому Ця сім'я в поле зору е, моє особисто не потрапила.
Тим часом у поліції кримінальне провадження відкрили ще торік у листопаді, після анонімного дзвінка. Але виправдовуються, не могли потрапити у помешкання, бо батько їх не пускав. Що дім був катівнею, переконалися лише коли дівчинка звідти втекла.
Встановлено факти розбещення, а також знущання з, з дитини, побої і мордування. Було проведено ряд слідчих дій, де після чого двадцять третього червня було оголошено підозру.
Батька затримали, але суд відпустив його під заставу. Прокуратура запобіжний захід оскаржує. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н, один плюс один.